Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні колеги, в роботі 61-ї сесії беруть участь старости наших населених пунктів. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію наступний склад депутатів. Значить, Галина Лисько, Валерій Булеца, Оксана Єренко. Хто за, голосує? За. Проти? Утримались? 18 за, рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, на розгляд 61-ї сесії пропонується наступний порядок денний. Перше, про порядок денний 61-ї сесії 8-го скликання. Друге, затвердження звіту про виконання міського бюджету за перший квартал 2025 року. Третє, уточнення міського бюджету 25 рік. Четверте, затвердження договору про міжбюджетний трансфер субвенції. П'яте, затвердження рішення виконкому міської ради з питань бюджету. Шосте, виділення коштів служби відновлення та розвитку інфраструктури Львівської області. Сьоме, про виділення коштів. Восьме, внесення змін в рішення сесії міської ради від 13.01.07, перепрошую, 24 року номер 4726 Дев'яте. Внесення змін до правил фінансово-матеріальної підтримки підрозділів Збройних сил України, Сил безпеки України, здійснення заходів та робіт з територіальної оборони, здійснення заходів та робіт мобілізаційної підготовки місцевого значення, підвищення рівня безпеки громадян на території міської ради в умовах воєнного стану на 25 рік. Внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства благоустрою Сколівської міської ради на 25 рік. Внесення змін до програми проведення інвентаризації земель комунальної власності та здійснення заходів землеустрою на території міської ради на 25 рік. Внесення змін до програми розвитку культури, духовності та підтримки проведення основних заходів культурно-просвітницького спрямування на 25 рік. Внесення змін до програми «Наставники надихають» у 25 році. 14. Внесення змін до програми вшанування та увічнення пам'яті загиблих захисників, захисниць, які брали участь в захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України на 25 рік. Внесення змін до програми підтримки народжуваності у Сколівській міській громаді на 25 рік. Затвердження рішення виконкому міської ради щодо надання соціальних пільг, про надання матеріальних допомог. 18. Про визначення права Дмитрію Федорову Юрійовичу на отримання одноразової грошової допомоги та за встановлення пам'ятного знаку на могилі загиблого захисника України. 19. Надання матеріальної допомоги, 20. Надання матеріальної і 21. Надання матеріальної допомоги. 22. Внесення змін до переліку другого об'єкту типу об'єктів комунальної власності міської ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. 23. Про приватизацію об'єкта комунальної власності міської ради. 24. Про оголошення аукціону на право оренди майна комунальної власності міської ради та затвердження змісту оголошень. 25. Про передачу майна військовій частині. 26. Про безоплатну передачу майна на баланс Сколівського КП ВКГ. 27. Внесення змін до структури та граничної чисельності апарату та виконавчих органів міської ради. 28. Внесення змін до рішення 57-ї сесії міської ради від 19.12.24 номер 5197. 29, 68 земельні питання, 69 різне. Чи є у депутатів якісь пропозиції щодо доповнення до запропонованого мною порядку денного? Будь ласка. Немає. Голосуємо за запропонований порядок денний. Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
18 прийнято. Дякую. Значить, так. Ну, і я думаю, що ми маємо встигнути 2 години, значить, з моменту цього без перерви, тому пропонується такий регламент роботи сесії. Якщо нема заперечень, голосуємо за. Проти? Утримались?
18 за.
Прийнято. Так, значить, у нас тоді ми приступаємо до розминки. Значить, хто хоче виступити, я би хотів нагадати, що, на жаль, у нас один є загиблий, якого ми, герой, якого ми похоронили, Михайло Васильів, села Кам'янки. Прошу вшанувати хвилину мовчання.
Дякую. Шановні колеги, міжсесійний наш період у нас були такі родинники, значить, керівник служби у справах дітей Андрусишин Олеся, депутат міської ради Булеца Валерій і депутат міської ради Сорока Микола. Давайте привітаємо, побажаємо всього доброго. Прошу, чи є бажаючі виступити в розминці? Поки немає, тоді переходимо до порядку денного, фінансовий блок питань. Будь ласка, Трішкін Сергій. Прошу.
Христос Воскрес! Пропонуємо блок питань фінансового характеру за підсумком розгляду на профільній депутатській комісії за зверненням головних розпорядників коштів. Першим з таких питань є традиційне у нас звітний період перший квартал. Ми закінчили і відповідно пропонуємо розглянути показники і затвердити звіт про виконання міського бюджету за перший квартал 2025 року. Показників багато. Традиційно це 4 таблиці, 4 додатки, доходи загального фонду, доходи спеціального фонду, відповідно видатки загального і видатки спеціального фонду. Коротенько скажу, що бюджет за підсумком першого кварталу за доходами загального фонду ми виконали, навіть трошечки перевиконали на майже 2%, 1 мільйон 239 тисяч 200 гривень. В спеціальний фонд ситуація значно краща, ми маємо перевиконання, значне перевиконання за рахунок продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які перебувають у комунальній власності. Таке перевиконання склало майже 10,8 мільйона гривень. Також є перевиконання на майже 100 тисяч гривень за рахунок надходження коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва. Таблиці пропонуються вашій увазі. Не знаю, може, в когось є питання, бо цифр, ну, направду дуже багато, дуже додатки були.
Додатки. Додатки.
Може, в когось є питання, точкові, конкретніші більш.
Там додатків просто багато. Там багато. Все просто пролистаю.
Поки що нема.
Ще два додатки.
Вони виникнуть, коли почнемо щось робити. Бо ми ще не дуже щось робимо, тому що то є цілий процес підготовки об'єктів, інвентаризація кошторисів і так далі, і так далі. Тобто я думаю, що якщо все буде гаразд, то ми вийдемо на червень місяць, почнемо робити різні роботи. Значить, ну, великі, я маю на увазі. Ось. Значить, а так, поточні ми будемо робити силами комунгоспу вже, напевно, наступного тижня, так? Богдан. Щодо бюджету, звичайно, він є менший, ніж торік, на жаль. Так є, але не критично менше. Не критично. Значить, дай Бог, щоб не гірше було, як то кажуть. Ну, десь так, в загальних рисах. Ну, тоді може виникнути більше питань різних видів робіт. Добре, чи якщо, ну я сам так пробую коментувати, якщо якихось немає питань, то я так розумію, що ми можемо вже навіть це проект рішення голосувати, чи як? Сергій?
Я думаю, що так, нема запитань.
Ну, тоді давайте затвердження звіту про виконання міського бюджету на перший квартал 25 року. Голосуємо за. Проти. Утримались. Прийнято, дякую. Тепер уточнення наступне.
Наступний проект рішення є похідний від попереднього, так, в основному, але не тільки. Про уточнення обсягу міського бюджету на 2025 рік. Він, знову ж таки, майже, як завжди, традиційно у нас складається з трьох підблоків, так би мовити, так? Збільшення обсягу дохідної і видаткової частини за рахунок субвенцій з інших бюджетів, збільшення обсягу дохідної і видаткової частини за рахунок перевиконання цього разу по спецфонду, то, що я говорив, від продажу земель. Ну і третій – перерозподіл видатків за зверненням головних розпорядників коштів. Коротенько пробіжуся, з вашого дозволу. Збільшити доходи і видатки спеціального фонду за рахунок субвенції з обласного бюджету «Захист України» 1 225 000. Це ті кошти, які були виділені минулого року, але в силу певних обставин вони не були освоєні. Відповідно, цього року їх Так би мовити, нам повернули. Сподіваємося, що освоїмо, закупимо обладнання, необхідне для функціонування Кабінету захисту України. Цього року у нас значно більше часу. Відповідно, у нас є сподівання і побажання, що в найближчий час всі процедури будуть дотримані і Кабінет захисту України буде облаштований належним чином і буде функціонувати, працювати так, як він має працювати. Наступний субвенція з обласного бюджету. Наразі мова йде про 191 тисячу 967 гривень на виплату заробітної плати помічнику ветерана, який вже працює в нашій громаді. Живими коштами наразі прийшло 30 тисяч, так як на один місяць. Перевиконання спецфонду, то що я трошки раніше зазначав, відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва 98 тисяч 396 гривень. Пропонуємо спрямувати туди, куди їх можна спрямовувати, на виконання програми проведення інвентаризації земель комунальної власності та здійснення заходів із землеустрою. Кошти в сумі 10 і майже 8 мільйона, які утворилися від перевиконання дохідної частини від продажу земель. Пропонуємо спрямувати, це видатки капітального характеру, їх можна спрямовувати виключно, це так званий фонд розвитку, виключно на ті видатки, які можна згідно бюджетного кодексу, на видатки капітального характеру, на ремонти закладів соціально-культурної сфери, там, де воно необхідно, де воно десь підтікає, десь поломане, десь санвузли, вбиральня, система водопостачання, водовідведення ЗДО в селі Корчин 650 тисяч гривень, капітальний ремонт приміщення Народного дому в селі Крушельниця 400 тисяч гривень, капітальний ремонт покрівлі Народного дому в селі Коростів 1 мільйон 18 тисяч 701 гривня, капітальний ремонт спільної пішохідної зони з проїздом транспорту по вулиці Кобилянської в селі Крушельниця 2 мільйони 664 тисячі гривень, 1 мільйон 780 тисяч гривень на капітальний ремонт дорожньої інфраструктури, на службу відновлення та розвитку інфраструктури, заходи з енергозбереження Кам'янка, філія опорного закладу освіти Сколівська академічна гімназія 1 мільйон 871 тисяча, Покрівля закладу дошкільної освіти номер 5 в селі Сопіт, корпус номер 2, майже 1,5 мільйона, 1 мільйон 499 375. Провадження енергоефективних заходів з заміною віконних і дверних конструкцій в Народному домі села Коршин 502 тисячі 343 гривні. Перерозподіл видатків по Сколівській міській раді з метою розрахунків за газ 8 тисяч спрямовуємо на 2274 за рахунок зменшення обсягу видатків по нарахуванню на оплати праці. 300 тисяч гривень на інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення, на виконання програми підтримки народжуваності в Сколівській громаді на 2025 рік. 1 мільйон 416 тисяч 896 гривень на Сколівський КП ВКГ в частині виконання заходів благоустрою. 181 тисяча 130 гривень на виконання програми розвитку житлово-комунальних господарств, але тут же буде виступати замовником Сколівська міська рада. Є необхідність розрахуватися за проведені роботи по проколу залізниці в межах виконання проекту «Леліс» спільно з поляками. Пропонуємо зменшити обсяг видатків загального фонду на виконання робіт поточного характеру в межах доріг комунальної власності на 13 мільйонів з тим, щоб їх спрямувати на виконання робіт на дороги комунальної власності, але ті, які знаходяться на балансі обласного департаменту дорожнього господарства. По відділу освіти 70 тисяч гривень на програму вшанування увіковічнення пам'яті загиблих захисників, захисниць, 200 тисяч гривень на виконання програми «Наставники, які надихають», і за рахунок перерозподілу видатків, знову ж таки, по відділу освіти 110 тисяч на співфінансування заходів по НУШу і 125 тисяч на співфінансування заходів по захисту України і майже 1 мільйон гривень на капітальне будівництво, на облаштування майданчиків для занять ігровими видами спорту біля академічної гімназії і біля школи в селі Трухино. По даному проекту рішення в мене все.
Будь ласка, запитання. Доктор є? Передумав.
Ну, якщо все зрозуміло, я так бачу, значить, тоді ставлю на голосування проект рішення про уточнення обсягу міського бюджету 25 рік. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято, дякую. Наступне.
Наступний проект рішення: пропонуємо затвердити договір про міжбюджетний трансфер про виділення коштів з обласного бюджету на захист, на облаштування кабінету захисту України 1 мільйон 225 тисяч 512 гривень. По даному проекту рішення в мене все.
Зрозуміло, я думаю, так? Добре, голосуємо за. Проти? Утримались? Прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Сколівської міської ради з питань бюджету. 8 квітня у нас відбулося засідання виконавчого комітету, на якому ми прийняли рішення про внесення змін до показників міського бюджету. Мова не йде про збільшення чи зменшення обсягу видатків і доходів, відповідно, мова йде про перерозподіл видатків в межах головних розпорядників коштів. Тоді на засіданні виконавчого комітету ми спрямували 20 тисяч гривень із загального фонду спеціальний по інклюзивно-ресурсному центрі для придбання мультимедійного обладнання. 3 мільйони 875 тисяч гривень, 875 тисяч 216 гривень. Ну, Мінфін нам подекуди сюрпризи такі підносить. Так. Ми планували видатки по одній функції, по 1241, внесли зміни у наказ, який